Бог за чи проти грошей? Духовність і матеріальні блага. Він хоче, щоб ми були праведні, слухняні і бідні. Чи можливо бути успішним матеріально і духовним одночасно? Розберемо в цьому відео. Ви будете в шоці від того, що ми сьогодні тут розберемо. Хто я такий? Я священник, який допомагає заробити на Феррарі. Я трансформаційний тренер, коуч, автор книги і методології швидких змін. Допомагаю людям отримати зовнішні результати через внутрішні зміни. І сьогодні ми розберемо просто неймовірну тему, що Бог думає про гроші, духовність, як їх об'єднати. Тож, давайте розбирати тему, бо цю тему дуже рідко, майже ніде я не зустрічав, не дивлячись на те, що гроші є одним з найдуховніших інструментів, які у нас є в житті. Найпопулярніших, найдуховніших, але при цьому майже ніхто про це не говорить, і ви будете в шоці просто від того, що ми сьогодні будемо розбирати. Давайте почнемо з того, які образи у нас сформовані про духовність і гроші. Багата людина у нас як відчувається, як бачиться. Коли я говорю про заможню людину, які образи у вас спливають? В фільмах нас запрограмували і показали, що багаті люди зазвичай які? Наглі, хамовиті, ідуть по головах, фізично не дуже привабливі, такі неприємні якісь відчуття. І в цілому в житті ми після розвалу Радянського Союзу ми бачимо багато негативних прикладів, в принципі, і в житті. А який у нас образ створений про духовну людину, про праведну людину? Це скромна, тиха людина, яка тихенько робить якісь свої рутинні задачі, якісно виконує свою роботу і не бере багато грошей за неї. Але чи дійсно Бог цього хоче? Чи дійсно це праведні і правильні образи створені, які дав нам Всесвіт Творець? Давайте подивимося з перспективи Писань. Цікавий образ у нас, як релігія створила, що, наприклад, праведна бідність або християнин і християнин. До 20 років я навіть не помічав різниці, що християнин і християнин – це два різних слова. У мене був це злитий образ, і явно це не просто так, що людина, яка працює на землі, тихенько, спокійненько, це не християнин, це християнин, який працює на землі, в селі, скромний, тихий, необразований часто. Ну і давайте не будемо забувати про батюшок на геліках і з годинниками за 50 тисяч доларів. Все це створює певний негативний образ. Давайте розглянемо це питання з точки зору Писань і що Господь нам говорив про ці речі. І якщо ви просто читали Писання або чули їх, як хтось вам їх розказує, Не дивно, що у нас створений образ про багату людину як негативну людину, а праведну духовну людину як бідну людину. Ми не вивчаємо, ми читаємо або слухаємо. А сьогодні ми з вами вивчимо і проаналізуємо деякі важливі речі. Тож, що Писання нам говорять про багатство, гроші і духовність? Ви будете в шоці. Тимофія 6:10. Корінь усього зла – це любов до грошей. А Марка 8:36. Що за користь людині, коли вона весь світ здобуде? Що за користь людині, якщо вона весь світ здобуде? Матвія 6:19. Не складайте собі скарбів на землі. Якщо ми не вивчаємо Писання, а їх просто слухаємо чи просто читаємо, всі ці вірші говорять про те, що уникай багатства, уникай грошей. І останній вірш, який просто виносить, якщо ви його читали. Істинно кажу вам, Ісус каже, істинно кажу вам, тяжко багатому війти в Царство Небесне, легше верблюдові пройти через вушко голки. Верблюду легше пройти через вушко голки, ніж багатому до Бога, в Царство Небесне, в духовність. Після цього вірша просто можна скласти ручки, сказати: заберіть від мене гроші, я не хочу премії, я не хочу зарплати, я не хочу збільшення прибутку, я відмовляюсь від бізнесу. А якщо ви вірите і прагнете кращого, да, прагнете ближче до духовності, до Бога. Ці вірші формують таку думку, якщо ми їх читаємо, а не вивчаємо. Давайте розберемо, що вони насправді мають на увазі. Корінь усього зла – це любов до грошей, яка, дехто прагнучи її, від віри відпав і пронизав себе численними болями. Відповідно, в Тимофія 6:10 кажеться, що корінь усього зла – це любов до грошей. Це не гроші, а любов до грошей. Що це означає? Те, чому таке заклик? Бо дійсно в світі ми бачимо, що коли ми прагнемо лише грошей, ми робимо гроші нашим Богом. Наша духовність і опора стає на гроші, а не на Творця. Але не гроші піднімають сонце зранку, не гроші дають нам подих зранку і прокидають нас. І скільки б їх у нас не було, не гроші це створюють і створюють наше життя. І Бог, закликаючи нас і дійсно кажучи, і знаючи, яке іскушення це є, в тому, що гроші роблять людину пихатою, гордою, опорою на себе. Якщо ви займались підприємницькою діяльністю, наприклад, зараз в Америці, У вас, наприклад, був бізнес побудований на Тіктоці. Ви завтра прокидаєтесь, а TikTok заблокований в Америці. Весь ваш бізнес, який був побудований на цій сфері, а це огромна мільярдна сфера була, там заблоковано. Так само у нас колись було ВКонтакті соцмережа. В один день заблоковано. Бізнес зник. І у вас була там опора. Але маючи, да, і Бог хоче, щоб наша опора була на нас, на себе, як на людей, і на нього. Відповідно, щоб ми будували любов, в першу чергу, не на гроші, а на нього, на себе, на вищі інстанції. Да? По піраміді Маслоу ми дивимося, що гроші – це лише базові потреби. Якщо ми будуємо на таких простих потребах життєйських, відповідно, ми не можемо рости далі, ми застрягаємо. І часто ми це бачимо, чому там багаті люди пихаті, горді, йдуть по головах, тому що вони застрягли в цій перспективі, в цій парадигмі, що не можуть іти далі. Не розвивається любов, не розвивається милосердя, не розвивається служіння, і ми там застряємо в плотській людині, в низменних качествах, якостях. Давайте далі. Що за користь людині, коли вона весь світ здобуде, але душу свою занепастить? Опять же, про це саме говориться. Весь світ ми можемо собі здобути. Ми сьогодні з другом говорили, каже, я заробляю набагато більше, але моя якість життя не змінилась в плані самовідчуття. Щастя не додалося. І якщо ми здобудемо весь світ, і ми бачили купу прикладів в історії, коли людина хоче захопити весь світ, Стів Джобс сказав цікаву річ, що я здобув великий успіх, але я хотів би, щоб я більше проводив часу з сім'єю. Я хотів би, щоб я своє життя витрачав менше на бізнес і більше на близьких, більше на стосунки, на взаємодії. Одна з найуспішніших, найбагатших людей в світі це сказала. Висновок. І тут вірш нам про це говорить, що весь світ ми можемо здобути, але який толк нам з цього, якщо ми душу свою погубимо? Не складайте собі скарбів на землі. Але далі це кажеться, не складайте собі скарбів на землі, де міль та іржа їх нищить, але забирайте собі скарби на небі. Опять, духовність не уникає грошей і не каже їм не бути в нашому житті, але говорить, що вони є лише частиною, що вони не мають бути основою, що ми маємо прагнути вищого, кращого, і все це нам додасться. І про верблюда. Верблюд був одною з найбільших тварин в тому часі, в тому регіоні, де притча сказана була. Вушко голки найменший отвір.
який був. Тобто найбільше і найменше, тобто неможливо. І потім народився міф в 9 столітті про те, що якоби в Єрусалимі були такі ворота невеликі, де верблюда розгружали, і на колінах він мав пролізти, і це отверстя називали його лівушка. Але це вже людина додумала. Насправді такого не було, в історії в ті часи не було таких речей, і це вже додумали, щоб якось об'яснити, що Бог має на увазі, що Ісус нам говорить тут. А насправді, що мало на увазі про те, що той ж самий принцип, він говорив, що неможливо возвиситися духовно, тільки спираючись на гроші. Бо притча була про те молоду людину, яка прийшла дуже багата і каже: Господь, як мені стати ближче до Бога? І він йому сказав: продай все і йди, роздай все нуждаючимся, тим, хто потребують. Він був багатою молодою людиною, успішною. Іди, продай і роздай все людям. Він виконував вже заповіді по молодості своїй, по звичці. І Ісус йому дав такий вищий закон, на що молода людина засмутилась і пішла геть. Бо його опора була на комфорті, і його зосередження було на легкості його шляху. І коли йому сказано дати вищий закон, дати вищий рівень, і тут питання до нас. Чи хочемо ми вищого рівня? Чи хочемо ми більше духовності, більше любові, більше милосердя, більше служіння, більше радості? Чи наша опора лише на низменних, низьких рівнях простого забезпечення? Бо гроші, по суті, це забезпечення базових рівнів, щоб ми мали час, щоб ми мали ресурс на розвиток, на вивчення, на служіння, щоб донатити потрібні ресурси екстра. Щоб були екстра ресурси, у нас мають бути забезпечені наші базові потреби життя, харчування, медицини, одягу, освіти. Базові потреби мають бути забезпечені грошима. Якщо вони не забезпечені, відповідно, ми не можемо донатити, ми не можемо волонтерити, ми не можемо будувати проєкти, ми не можемо інвестувати, ми не можемо забезпечувати своїх дітей, ми не можемо забезпечити своїх онуків, ми не можемо подорожувати, ми не можемо нічого, якщо не забезпечені наші базові потреби. Тобто гроші допомагають забезпечити базові потреби, щоб ми могли зростати духовно. Але якщо наш фокус тільки на цьому, і часто ми там застряємо, відповідно, ми не можемо йти далі. Ми застрягаємо на цьому рівні. Але якщо наше устремлення до вищих рівнів, до Господа, до просвітлення, базові потреби Він нам забезпечить. Давайте подивимося, що Він говорить нам про те, як Він нас благословить. І є позитивні речі, говоряться в писаннях про гроші, чи тільки негатив.
І цікавий факт про те, що одні з найвпливовіших людей в історії і людей в писаннях, які ми знаємо, такі Йосип з Єгипта, Авраам, Йов, хто в нас ще там був, Соломон, були екстремально багатими людьми і екстремально впливовими людьми в писаннях і на історію людства, історію розвитку. Чому? Бо їх зосередження було на вірі, на Бозі, на духовності, і Бог давав їм благословення матеріальні, щоб вони могли реалізовувати свої духовні благі наміри. Відповідно, давайте подивимося, що в Писанні говориться про гарного, про духовність і матеріальне блага. Господь Бог твій дає тобі силу надбати багатства, щоб виконати завіт твій. Це у нас Второзаконня 8.18. Бо Господь Бог твій дає тобі силу надбати багатство. Господь дає мені силу, щоб я надбав багатство. Тобто Він хоче, щоб я їх надбав. Він дає мені сили. Але для чого Він їх мені дає? Він мені їх дає не для того, щоб я був пихатий, казав, що я кращий за інших і витрачав свій час на дурню. А Він їх дає, щоб виконати завіт свій. Завіт – це вже інша тема для відео, для розгляду, да? Але, по суті, для розвитку, для реалізації, для змін, для покращення. Наступне, притчі 13.11. Чесність веде до багатства, а обман до погибелі. Чесність веде до багатства. Тобто гарна якість веде до гарного благополуччя, обман веде до загибелі, до погибелі. Працюйте своїми руками, щоб мати чим допомагати тим, хто потребує. В той час всі працювали руками в основному. Відповідно, працюйте, будьте усердні, щоб ви могли допомагати. Тобто гроші, усердіє, гроші, допомога іншим. Можливість. Бо це Господь Бог твій дає тобі силу надбати багатства. Господь Бог дає тобі силу надбати багатства. Ледача рука збідніє, а рука старанних збагачується. Працюйте як для Господа, а не для людей. Один з таких секретів, що все, що ми робимо, ми служимо не людям, ми служимо Богу. Будь-яка діяльність, будь-яке стрімлення до заробітку, до збільшення прибутку, воно не про світ цей. Він про служіння, служіння Богу через служіння людям. Господь дає силу, Господь дає силу надбати багатство. І притча про таланти, моя улюблена притча. Матвія 25, 14, 30.
де Господь розказує притчу про трьох людей, трьох підприємців, яким він дає таланти. Таланти – це вимір грошей. Одному дає один талант, другому три, іншому п'ять. Один талант приблизно там срібні таланти, золоті таланти, срібні. Він їм дав, по-моєму, срібні таланти, які на наш еквівалент близько 30 тисяч доларів. Тобто це були не просто прохожі люди, це були підприємці, які могли розпоряджатися. І він дає їм ресурси. 30, 90 і там 150. 30 тисяч доларів, 150 тисяч доларів на секунду, 5 мільйонів гривень на даний момент. Відповідно, він їм дав, і потім він запитав звіт, він інвестував в них. Чи приумножили ви ці ресурси? Бог дає нам ресурси, Бог дає нам таланти, Він дає нам час, Він дає нам можливості, тим паче в наш час. Він дає дуже великі нам можливості. Чи ми їх використовуємо? Він нам дає, і потім він запитує, чи приумножив ти те, що я тобі дав? Бог хоче, дуже багато писань про те, що Бог хоче, щоб ми створювали результати, щоб ми використовували те, що Він нам дав. Приумножали. І потім в кінці він каже: добрий і вірний рабе, ти був вірний у малому, тому кому він дав 150 тисяч доларів, на секунду 5 мільйонів <laughs> гривень. Да, він каже, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди до радості пана свого. І наше життя, воно про те, як ми використовуємо ті ресурси, які нам даються. І якщо ми в малому вірні і в малому преуспіваємо, то нам буде даватися більше. І якщо у вас не ті ресурси, не ті можливості, не ті результати, я маю сказати, не ті результати у вашому житті, які би ви задоволені, відповідно, скоріш за все, ви просто не реалізовуєте ті потенціали, які Бог у вас заклав. І щоб його реалізовувати, мати кращі результати, бо результати, гроші – це лише наслідки. Наслідки правильних дій, наслідки правильного відкриття свого потенціалу. Коли ми служимо, даємо в світ якісно, да, не будемо забувати, що сатана, злі сили, вони дають свої багатства і свої наслідки. Да? Але і Бог дає, Він дав нам закони, Він дав нам інструкції, як це створити. Якщо ми їх реалізовуємо, виконуємо, відповідно, гроші, багатства, благополуччя до нас приходять. Як це зробити? У нас буде далі відео 7 причин. Далі у нас буде відео 7 причин, чому Бог хоче, щоб ви були багаті. Бог хоче, щоб ви були багаті, щоб ви були ресурсні, щоб ви були заможні. Він цього хоче. 7 причин розберемо в відео, яке вийде пізніше. А зараз запрошую вас, якщо ви хочете більше прибутку, більше реалізації, подивитися наступне відео, де ми розібрали 3 головних аспекти, де я розібрав 3 головних аспекти, старе відео, де я досі пірат після поранення, і 3 головні аспекти до великого заробітку. Проаналізуйте ці 3 аспекти, розпишіть їх, проаналізуйте, і ви не будете мати потребу в грошах. В будь-яких умовах війна, ковід, маючи ці 3 аспекти, адаптуючи їх під свій час, завжди будете мати ресурси і благополуччя. Переходьте, дивіться і побачимось в наступних відео.